Шановні колеги депутати, присутні. Значить, перше я зачитую протокол засідання лічильної комісії з таємного голосування про те, що було зіпсовано бюлетені жовтого кольору. Членами комісії було прийнято рішення додрукувати 4 бюлетені. У зв'язку з тим, що було зіпсовано 2 бюлетені, з додаткових 4 видано 2 бюлетені, 2 інші бюлетені було погашено членами комісії. Підписи і протоколу цього і додається. Так, протокол засідання лічильної комісії з таємного голосування про затвердження персонального складу виконавчого комітету. Значить, всі члени, які брали участь у виборах, значить, дані кандидатури набрали необхідної кількості голосів.
Не
Не набрали. Якщо персонально по кожному, давайте я зачитаю.
Давай.
Значить так. Котинська за 10, проти 20, визнано недійсними 2, погашено 3. Бабійчук за 17, проти 15, визнано недійсними 0, погашено 3. Фесун за 14, проти 17, визнано недійсними 1, погашено 3. Старостенко за 11, проти 19, визнано недійсними 2, погашено 3. Довгаленко за 16, проти 15, визнано недійсними 1, погашено 3. Усаченко за 14, проти 17, визнано недійсними 1, погашено 3. Да, взяли в голосуванні 31 та міський голова. Погашено 3, ну, ті, що відсутні. Протокол лічильної комісії з таємного голосування про обрання секретаря Знам'янської міської ради Калінченка Надії Івановни. Взяли участь 31 та міський голова, погашено 3. За 14.
Для кого?
Калінченка Надія Івановна за секретаря міської ради. За 14, проти 17, визнано недійсними 1, погашено 3. Дана кандидатура набрала певної кількості голосів.
Протокол засідання лічильної комісії з таємного голосування про обрання заступника голови з питань діяльності виконавчих органів. Так. Гребенюка Сергія Анатолійовича. Взяли участь 31 та міський голова, погашено 3, за 23, проти 9, погашено 3. Дана кандидатура набрала повну кількість. Протокол затвердження про затвердження протоколу таємного голосування додається. Ну я ж читаю.
Уважаемые депутаты, ставлю на голосование протокол таємного голосування по затвердження заступника Гребенюка Сергія Анатолійовича. Хто за даний протокол, прошу голосувати. Хто за? Проти, воздержались? Дякую.
Протокол засідання лічильної комісії з таємного голосування, затвердження керуючої справами Ратушну Ірину Олександру. Так, взяли кількість депутатів 31 та міський голова, погашено 3. Протокол засідання оголошую: за 20, проти 12, погашено 3. Дана кандидатура набрала рішення про затвердження протоколу голосування додається міському голові.
Уважаемые депутаты, прошу затвердить протокол номер 2. Кто за данный протокол про затвердження, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержались? Одноголосно. Дякую. Уважаемые депутаты, разрешите от вас поздравить Гребенюка Сергея Анатольевича, Ратушную Ирину Анатольевну з великою перемогою. Я хочу з вами порадитись.
Можна мені одне слово, якщо дозволите? Буквально одну хвилиночку.
Шановні колеги, я хочу від щирого серця подякувати вам за кожному за виявлену довіру. І мені здається, що це досить символічно, що саме сьогодні, 22 січня, День Соборності, який символізує єдність нашої країни, нам вдалося домовитися і прийти до спільної думки. Адже пріоритетними все одно для кожного з нас є інтереси наших виборців, а не політичні інтереси. Тому я розумію, що дехто з вас, можливо, дав авансом мені цю довіру. Але я своєю наполегливою працею крок за кроком кожного дня буду намагатися її виправдати. Буду працювати чесно, відкрито, брати до уваги ваші слушні поради. Тому дякую, сподіваюся на подальшу співпрацю з депутатським корпусом. І в цей день зичу вам миру, щастя, здоров'я і успіхів, наснаги. Дякую.
І складаю депутатські повноваження.
Уважаемые депутаты, я хочу с вами порадитись по... Конечно, спасибо, что затвердили заступників, но я хочу, чтобы все-таки сможем мы сегодня на сессии выбрать секретаря Рады и члена виконавчого комитета.
Можна слово, я вибачаю.
Пожалуйста.
Шановні колеги, стосовно виконавчого комітету, у нас в регламенті прописано 15 осіб. Треба для того, щоб у нас працював новий виконавчий комітет. На сьогоднішній день у нас затверджено 4 кандидатури, які назначені за посадами, та 4 кандидатури, які ми обрали на минулих, я розумію, 4?
Так.
Тоді у нас...
Три, чотири і міський голова, керуючий і да.
Ні, 4, а 4 ми обрали.
8 чоловік.
У нас на сьогоднішній день 8 чоловік,
Уже
Да, ми можемо скласти повноваження
тому я прошу
Їх
встановлено.
привітати про те, що у нас обраний виконавчий комітет і він вже має право працювати.
внести.
Юрий Иванович.
Я не...
Шановні депутати, оскільки заступники міського голови, які обрані сьогодні, повинні бути за посадами, так визначено законом про місцеве самоврядування, членами виконавчого комітету. Тому пропозиція до вас, ви вирішуєте це питання, можна включити їх за посадами до виконавчого комітету.
Вони автоматично входять.
У нас прийнято рішення, у нас прийнято рішення.
У нас рішення прийнято, включений про включення.
Да. Нашої ради прийнято рішення, що за посаду.
Значить, можна, да, Сергій? Значить, у нас дійсно кворум є вже нового виконавчого комітету, і всі люди у нас за посадами. Єдиний тут конфлікт інтересів. Чому я сказав, я не шуткував.
Да.
Ірина повинна була з трибуни і сказати про складання депутатських повноважень, тому що депутат не має права бути членом виконавчого комітету.
Да.
І вона все рівно сьогодні-завтра це повинна зробити. Відповідно, вона входить у склад нового виконкому, виконком має кворум і може працювати, а ми на наступних сесіях будемо повертатися після консультації, я так розумію, консультації все рівно з фракціями повинні бути у міського голови, чому не затверджується виконком і які ще особистості треба чи замінювати, чи доповнювати склад виконкому, і ми будемо голосувати за його інший склад, чи за цей знов-таки. А ми повинні, пропозиція яка? Голосувати за рішення про припинення повноважень виконавчого комітету старого скликання, тому що фактично новий при умові складання депутатських повноважень депутатом Ратушною в зв'язку з її обранням керуючої справами, кворум нового виконкому у нас вже є. Дякую.
Сергей Викторович, я просто хотел порадоваться с вами, с депутатами, просто и честно хочу, чтобы вы сегодня выбрали секретаря. Просто, коли уже так оно пришло.
По регламенту не можу.
Через сколько мы можем?
На наступну сесію.
Мы можем по регламенту, Сергей Васильевич, через, скажите, какой
Там також детально не прописано, але згідно закону
Не прописано.
позачергово?
йде почергово. Тобто на одній сесії пропонується міським головою, а якщо це від депутатського корпусу, то це має бути інша сесія, але ніхто не забороняє міському голові
Позачергово.
Внести іншу комісію.
созивати позачергову сесію.
Ну, як правило, на позачергову не йдуть кадрові питання, як правило.
Позачергова сесія такі питання не розглядає.
Право міського голови.
Так, це право міського голови.
Можна ще?
Через 2 дні.
Шановні депутати, є пропозиція до вас і до Сергія Івановича визначитись, як і казав Сергій Васильович, по позачерговій сесії не відтягувати це питання, якраз у ці дні залишаться для консультації, а призначити її на початок наступного тижня з одним питанням по обранню
Секретаря.
секретаря міської ради.
Позачергова такі вопросы не рассматривают.
А не передбачається.
Чому? Не передбачено. Не передбачено.
Позачергова не розглядається.
А де це написано?
Кадрові питання позачергова сесія не розглядає.
Наталя Олександровна, це не
Юрій Володимирович,
В законі
прописано.
в законі про місцеве самоврядування цього немає, Наталія
читайте.
Це на розсуд міського голови.
Олександрівна. Право міського голови дійсно.
Уважаемые депутаты, я прошу, чтобы все-таки, коли уже, как говорится, дали возможность и затвердили дієву щоб раду просто-напросто, то я прошу и секретаря выберите просто-напросто, чтобы вообще заработала машина, просто поймите.
Можна зараз перерву об'явити? Хорошо.
У мене питання, якщо не вибрали, давайте пропозиції, кого хочуть бачити депутати.
Хорошо, если сейчас есть підписи, більше 17 підписів.
Багато не голосувало, нехай дають.
Давайте, я просто я хочу, чтобы по регламенту как.
Так ми не проголосували. У нас в порядку денному це питання є.
У мене відповідної освіти.
Не впевнений, що це є зовсім законно, але тим не менше, якщо зараз буде поданий міському голові список, підписаний 17 особами, то ми можемо розглянути це як почергова пропозиція для
Давайте зробимо перерву.
І в порядку денному це питання є.
обрання секретаря. Тому це на розсуд депутатів, я не знаю, обговорення, перерву.
Ну добре, а якщо міський голова вносить кандидатуру, так ви хочете винести вименника, чи що?
Згідно це своє право вибору.
А де сказано, що три?
Не, я хочу уже, честное слово, потому что я хочу просто одно сказать.
А де сказано, що три?
Я просил вас, чтобы вы Надію Ивановну підтримали.
Кандидатури ще кандидатуру.
Просто на данный час, просто-напросто. Я уже, ну знаете, играться как-то. Выберите вот сами. Вот мое, вот, понимаете, мне немножко сейчас так сжато какое-то дыхание. Просто я хочу, чтобы вы сами просто выбрали. И потом, чтобы не казалось в том, что вы сами выбрали и остановились на какой-то личности.
Сергій Іванович.
Давайте вносить як рейтингове, декілька кандидатур. І будемо проводити голосування.
Пожалуйста, пожалуйста, я просто прошу, чтобы...
Прохання перерву оголосить.
Нет, нет, давайте вы... Я просто прошу, чтобы все-таки Рада была дієва. Просто почему? Потому что с депутатским корпусом много питань нужно работать. Просто-напросто робить просто.
Давайте сегодня выберем и закроем сессию.
Да, я просто прошу, просто. Я считаю,
У мене є така пропозиція. Відомо, що існує три списки, які збиралися за підписами, тому що відповідно до регламенту треба зібрати 17 підписів. Відомо, що є три списки. Можливо, є список, за який, ну, особисто я, наприклад, не знаю. Тому, щоб ми не влаштовували рейтингове голосування, фактично підписами ми можемо вказати кандидата, який може бути висунений. Тому є пропозиція в перерві продивитися ці списки, можливо, свій, якщо є ще один якийсь кандидат, поставити свої підписи під тим списком. І той список, який набере 17 голосів, можна його 17.
18. 17.
17. Згідно закону,
17.
Більше
не
18.
Не більше.
більше, половина.
в законі половина.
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 А половина це
Половина від
18.
17.
17.
Це мається на увазі подання.
Ні, половина склад
Половина
Сергій Васильович, дивіться, якщо ви так кажете, 17 голосів, то ми минулої сесії тоді, виходить, ми обрали секретаря.
Це підпис, це частина перша статті 50. Там чітко написано.
Уважаемые депутаты, я хочу, чтобы вы набрали 34 підписи.
І це не забороняє навіть подати два списки, де буде по 17 голосів. І тоді можна вже в рейтинговому голосуванні.
Давайте объявляйте эти кандидатуры, мы сейчас их в бюллетень внесем и проголосуем.
Уважаемые депутаты, я хочу, чтобы ви підтримали, давайте проголосуємо за те, щоб розглянути кандидатуру, зробити перерву і розглянути кандидатуру на секретаря Ради.
Сергій Іванович, шановні колеги, після першого провалу голосування я вже пропонував.
Да.
Давайте, оскільки є декілька кандидатур, там 17, там 16 буде, щоб нікому не було обідно. Я зразу, я свою кандидатуру не виставляти не буду виставляти. Так що я...
А хто тебе пропонує? А ми всі проти.
Вносити кандидатури і голосувати.
Рейтинговим таємним голосуванням. Ми маємо право тут вирішити. І закрити це питання. Тому що, Сергій Іванович, кого б не ви не запропонували. Ну, опять не набере одного-двох голосів і все. А оскільки буде рейтингове, хто більше набрав, ми закриємо це питання. Ставлю на голосування.
Я перепрошую, Макарович, але це порушення не тільки регламенту, але й закону. Чітко передбачено. Ніщо не забороняє нам зараз.
Скажіть, будь ласка, це не порушення закону, що ми вже майже півроку топчемося, вибачаюся, телята.
Порушення самого закону, що ми зараз порушуємо процедуру взагалі розгляду цього питання.
Ні. Можна?
Шановні депутати, Юрій Володимирович, почекайте.
Значить, у регламенті
Розглянули рішення, воно повинно пройти процедуру.
Я доповню те, що казав Микола Макарович. Він, ну, поправте, якщо я не правий, він мав на увазі, що зараз оголошує міський голова перерву, ми голосуємо. Це голосування, воно неформальне. Є три кандидатури, чи є чотири кандидатури.
Та що ми проголосуємо?
Об'являє кожен із депутатів, я хочу, я хочу. От Макарович сказав, я не хочу, я кажу, я не хочу. Всі сказали, що хоче. В цьому списку може бути і 50, ну, у нас 34, 10 чи 15. І пішли, ми рейтингово проголосували. Або по підписним, як сказав Сергій Васильович, у перерві, це не офіційне голосування. Але фальшування, не фальшування, оці, може, там є якісь.
Це офіційне.
Я думаю, Сергій Вікторович, я думаю, що останнє слово має сказати юридичний відділ по процедурі.
Що стосується процедури, в регламенті роботи передбачено, що ви можете один раз порушити цю процедуру двома третинами голосів. Це чітко записано.
І повернутися до розгляду питання про призначення секретаря.
Да, і повернутися до розгляду цього питання.
Ну, если вот так прописано, то давайте вот мы сейчас на данный момент и проголосуем, чтобы повернутися до розгляду.
Щоб повернутися.
Я же говорю, я хочу, чтобы вы пришли сами, выбрали себе секретаря просто-напросто.
Другого
І розгляду цього питання.
Прошу, вот я вас прошу, сядьте, обговорите, примите кандидатуру.
А ви робите
Я говорю, я готов представить любую кандидатуру, вне зависимости от...
половини складу.
Пожалуйста.
Остання пропозиція. Давайте ті люди, начальники відділів чи доповідачі, які є, давайте розглянемо питання, звільнимо людей, вони підуть працювати, а ми в кінці сесії перерву і обираємо собі керівника.
Повертаємося і розглядаємо.
Повернутися до цього питання, але останнім в порядку денному.
Чого люди завжди?
Уважаемые депутаты,
Останнім в порядку денному.
Да.
Да.
уважаемые депутаты, ставлю пропозицію Бойко Світлани Васильівни на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Дякую вам, колеги.
Проти, воздержались одноголосно.
Дякую.
Дякую всім за дане питання.
Боже,
Переходимо до розгляду
не віддавайте.
шостого питання.
Не віддавайте.
Нет. Юрий Владимирович, ну скажите, пожалуйста, о том, что...
Да. Шосте питання.
Нет, обождите, о том, что было сейчас предварительное такое обговорение по Ратушной Ирине Александровне. Вона сейчас має право заявити о том, щоб ми сразу розглянули питання, да?
Да.
Да?
Да, може, да.
Вона просто повинна утриматися.
А?
Вона утриматися і все.
Вона просто повинна утриматися.
Що?
Вона повинна утриматися.
Ні, вона написала заяву.
Є заява. Є заява про
Ні, від
Заява є.
потенційний конфлікт інтересів, звісно. Вона повинна утриматися.
Є заява. Конфлікт інтересів.
Вопрос не про конфлікт інтересів, вопрос про те, що вона складатиме чи не складатиме депутатські повноваження.
Полномочия, ну вот это...
Ні, це зрозуміло, але якщо вона написала заяву.
Нет. Но вона должна объявить. Уважаемые депутаты, я попрошу, наверное, Ирину Александровну все-таки оголосити з трибуни в том, що вона припиняє депутатську.
Сергій Іванович, я должна в ТВК подати заяву, і голова ТВК має це оголосити.
А? Ні, ви
Можна, Сережа?
І що написано?
ТВК – це офіційна процедура. Для нас, щоб прийняти рішення про складання повноважень старого виконкому, достатньо усної заяви, а ТВК на наступній сесії оголосить офіційну процедуру про заходження нового депутата.
Виконавчий.
Тому, якщо нема такої заяви від вас, що ви складаєте повноваження, ми не можемо голосувати і припиняти повноваження нового виконкому.
Сейчас рассмотрите виконавчий.
Я підтримую Сергія Вікторовича.
Встановлено.
Чому усно на ваше запитання відповідаю? Тому що, наскільки я розумію, записується аудіозапис, і це відповідно стенограма, яка може засвідчити правдивість прийнятого рішення, ну, щодо складання депутатських повноважень.
100%. Ирина Александровна, я прошу.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування передбачені обмеження, і депутат міської ради і не може бути, або навпаки, член виконавчого комітету не може бути депутатом міської ради. Тому на підставі обрання керуючої справами я заявляю про те, що я складаю свої повноваження депутата.
Уважаемые депутати, шосте виносимо на розгляд шосте питання про припинення повноваження виконавчого комітету Знам'янської міської ради шостого скликання. Які будуть зауваження, доповнення до даного проекту рішення?
На голосування.
Пропоную на голосування. Хто за даний проект рішення, хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія. За. За. Против. Против. Нет. Против. Воздержались. Одноголосно. Восьме питання. Сьоме питання. Про затвердження положення про порядок преміювання міського голови, секретаря міської ради, заступників міського голови та керуючої справи виконавчого комітету Знам'янської міської ради.
Шановний голова, шановні депутати, шановні присутні в залі, даний проект рішення був доопрацьовано спільно з фінансовим управлінням. Тому на ваш розсуд пропонується даний проект рішення. Даний проект рішення було опрацьовано відповідно до нормативної бази, яка вказана у конституючій частині проекту рішення.
Пропозиція на голосування.
Ні.
Ні-ні-ні.
Можна для виступу?
Ні, ну давайте в цілому приймемо.
Та ні, ну вибачте,
За основу, за основу, за основу.
Якщо є альтернативний проект рішення, я хочу слово по цьому питанню.
За основу. Наталія Олександрівна, за основу давайте.
За яку основу? Ну, як ми можемо за основу, якщо є другий проект рішення?
Ну, а это что нельзя, не нужно брать за основу, если он порядку денному или как?
Мы смотря какой сейчас выберем вариант.
Ви ж розглядаєте.
Вывод
Ну, тоді я прошу слово для виступу.
Ні.
По першому проекту рішення, перш ніж брати його за основу. Шановні депутати, я розумію, що на попередній сесії міської ради ми з вами прийняли рішення про умови оплати праці. Пам'ятаєте? Де обговорили, прийняли умови оплати праці повністю, незалежно від того, затверджені були посади чи не затверджені, по всіх посадах. Значить, що нам пропонується? Нам пропонується проект рішення, який повністю відмітає те, що ми з вами прийняли. Зверніть увагу, значить, у нас встановлюється третім пунктом, знову ж таки, 100% надбавка, хоча за пропозицією на попередній сесії було встановлено до 100%. Далі ми встановлюємо, встановлюємо премію пунктом, значить, до 100% відповідно до положення про преміювання. А відповідно до положення про преміювання, зверніть увагу, порядок преміювання, де чітко написано, то зараз скажу, щомісячна премія по пункт 6 другого розділу, про те, що встановлюється до 100% не посадового окладу, як ми прийняли, а до посадового окладу з нарахуванням доплати за ранг, вислугу років, надбавку за вислугу, досягнення і так далі. Крім того, у положенні пропонується, всупереч постанові Кабінету міністрів, у нас, значить, у положенні пропонується, що встановлює розмір премії всім посадовим особам постійна комісія плану бюджетна із питань розвитку. Зверніть увагу пункт 2 третього розділу. Тобто, я кажу, сирбор повністю. Крім того, хочу сказати, що коли ми готували від плану бюджетної комісії той проект рішення, який прийнятий міською радою, там чітко було, як кажуть, визначено всі умови оплати праці. І ми говорили про те, що якщо встановлювати премію до посадового окладу, нормальний розмір заробітної плати десь в межах будуть заступники, міський голова мати від 9, 10 до 13 тисяч нарахування. Зараз оцим постановою, якою пропонує Юрій Володимирович, я не знаю, з ким допрацьовували, максимальний розмір фонд заробітної плати зростає до 19 200. Який фонд оплати йде на навантаження на бюджет? Считайте, 4 особи посадову особу, кожному в межах цього буде фонд заробітної плати. Вибачте мене, у мене, як кажуть, вже немає сил воювати, Юрій Володимирович, з вами.
Не надо ни с кем воевать. Я попрошу, Татьяна Анатольевна, расскажите, какие 12, 13, я вот честно говоря, и...
А я сама можу розказати без Анатолія, тому що це підлегла вам, Сергій Іванович, і вона вам буде, як кажуть, говорити те, що закладено.
Да не надо.
Я можу сказати, тут секрету немає ніякого, є постанова 286.
Совершенно.
Посадовий оклад, який на сьогодні, відповідно до постанови 1013, прийнятої в грудні Кабінетом міністрів, посадовий оклад зростає міського голови з 2800 до 3500 з гаком. Заступники, відповідно, із 2700, там 2600 до 3200, 3300. От і нараховуємо. Ранг не змінюється десь в межах 120. Вислуга років надбавка іде десь в межах залежності від вислуги років, це від 10 до 20%. Та ну, таємниця не всі отримують. Надбавка 100% нараховується на оце все. І премія, якщо закладати не до посадового окладу, а до того всього розміру, 100% на оце все з надбавкою.
Ну, не обов'язково 100%.
От і порахуємо.
В грудні і в нас всі місяці голова і заступники отримали не 100%. Вони отримали до всього нарахованого, як ви кажете, але просто не 100%. Це ж в вашій компетенції абсолютно до 100% встановити, воно може бути приблизно на тому ж рівні, що й було в грудні.
Ми
Просто визначити такий відсоток.
рішенням сесії міської ради, який ми прийняли на попередній сесії, там іде 100%, ми прийняли міському голові 100% надбавку, так?
Там до 100.
Ми прийняли 100% на грудень місяць і 100% премію міському голові до посадового окладу.
На грудень, так.